Всім привіт! Слава Ісусу Христу! Слава Збройним силам України! Сьогодні у нас є така кобила на паровку з Бучача. Будемо парувати Аланом. Така кобилка, пригнали. І таку лошичку має кобилка. Невелику. О. Лошадку має 10 днів чи 9. Таку кобилку мала. Зараз будемо парувати Алана. Втікло. Все заховало лошадку. О. Василько напоює. Це кобилка вуйка Павла. Завтра ще попробуємо, чи буде стояти. Вчора ще стояла. Так як третій день вона вже не стоїть. О. Це кобилка, а та лошичка від Рубіна. Ходи сюди. Рубіна. Не, Рубіна, не. Ось іде на воду. Ти мусиш ступитися далі, бо вона така якась полохлива. А то мала Рубіна. Піде води пити. Наш лошак від Волги йде Дунай. Лізе туди, у ту річку. Ось така тут річка. Волга собі заходить, сміло собі нап'ється води. Волгу ми не припиняємо. О, видко, щоб були у воді. Волгу ми не припинаємо. Це вуйка Павла з Савелівки. Ось така лошичка. І Рубіна, яка кучерява. Бачиш, яка кучерява. 10 днів має, чи 11.
Чорна, чорна.
Чорна. Де що робить?
Так бігає, ніби ракета.
Де що вона робить? Збиточна, а такі галопи дає сюди, що я навіть не уявляю собі. Таке лоша було таке шустре. О, кобила пасти має що.
Спотіли нині трошки, було 30 градусів. В третій годині був дощ, але зараз така погода, що най нема чим дихнути. Зараз напоїть Василько цю, ще ту із Бучача понесем, Волга йде сама пити. Аде. Аде. Малеча. Чорний, без крапки, без нічого. А має білу крапку на чолі.
Має ножку одну білу.
І ножку одну білу ліву. Йде пити води. А йдемо туди. Покажемо наш Дунай який. Дунай родився 1 серпня. 1 серпня Дунай ся родив. Кобила вже вчора била за вогером. Ми парували на 9-й день. Він вже має пару днів. О, вже має 16 днів. А? Дунай. Ну, а де як то та за ним? Дунай старший в неї. Ця має 11. 5 днів старший Дунай. Це лошаті. О. От який суплімент ми даємо коням, кобилам. От. Маємо таку дробілку. Ріжемо кукурузу на дробілці. Ще качанів нема. І от такий силос. І трошки вівса. Коні, дивляться, дуже файно їдять. Такі ящики з'їсть рано і вечір. І туди є що дати сцати лошаті. О, подивіться, який Дунай. О, лошак. 2 неділі, можна казати. Ні, Дунай, не. Ось який лошак, вперед який лошак. От, не проблема, що щоб файна лоша була, то треба, щоб ще й була і мама файна. Не тільки файна, ще повинна бути і молочна кобила. Щоб мала що дати сцати, би ті лошата виглядали.
У нас кобра так не дуже має сцати дати. Ті лошиці від Буцефала дві, три. Можу казати, лошата мають файні коло них. А ця такої Волга має добре, добре сцати. О, дивіться, який Дунай. Який жереб буде. Когось буде цікавити. Не хотіла пити? Пішла до соли. Кого буде цікавити, десь на різдвяні свята ся буде Дунай продавав, як Бог поможе. Все буде добре. Бо таке каже, що цепі та й качета ся рахують не тоді, коли ся вилупили, тоді, коли треба цюпати. О, наша Волга трошки похудала. Де як він їсть? Він їсть на повний рот. З мамою їсть. Наші підемо в поле, ще там ті наші коні знімемо. Ось наші цигани. Як побачили мене, диви, як ідуть. Дві Маї. Одна Мая і друга Мая. Десь Тиса має бути з Белом. Десь загубили. Кобили трохи відпаслися. Айда нагай, мама, гай. Айда гай. Де ті дві пішли? Айда гай. Не гай, не. Де ви є, де? Пішли на яблука. От мають сіль. Не, Мая. От така. Ті кобили. Тррр, ні. А ну пішли звідси, вйо. Спотіли трошечки. Жарко. О, це Гульпанова дочка. Ще одна третя у нас в стайні стоїть. Ту ще не пускали ми жені. А де Бела йде? Що, Бела? Йдеш на сіль? Бела, йдеш на сіль, яблук мають, не йдуть їсти яблук. Що є? Хватить, хватить. Не, Бела, не. Куш. Тиса. Тиса сама собі йде. Тиса, на.
Набрала ріп'яків Тиса. Ні, ні, ні. А пішла яблук їсти. Тиса пішла яблук їсти. Тису продаємо. Кого цікавить, най дзвонить. Можемо продати. Не знаю, треба буде зробити УЗД кобилам, провірити на жеребність. Ні. А чого прийшла сюди? Куш. Їдь яблука їсти, куш, Тиса. Ні. Ні, пішла. Тиса має таку шерсть, вона ся тільки раз облінила. Бела така надокучлива, лізе тобі в очі. О, Тиса. О, як Тиса їсть яблука. Що, Тиса? Мама вже все. Має другу лялю. А там ті наші другі. Чорні. Шліпондра там. Андрій каже Джерсі. Кобра. Кара і лошичка Тривога. Лошичку також продаємо, когось цікавить. І кару продаємо разом з лошатям, як є якісь бажаючі, що хочуть купити. Є. О. Ті поклали окремо, бо пустили разом. І кобра прийшла через пастух, порвала, пішла галопом. Та й думаємо, доки привикне, най спутали, най стоїть окремо. О. Так, тут зліва кукуруза, справа кукуруза, зліва соняшник. О, прийшли на стулю ще. Ці мають сіль. О, чорна в кайданах.
О! Ади. Цю лошичку ми продаємо. І цю можемо продати. Джерсіку. От яка лошичка. Внучка Буцефала. Взута на ногах. Очко там вибила, але маленьке очко має, на то око види, вона не обіжається, хоч чи з цієї сторони кладеш, чи з тої. То не так, щоб око було. Звичайно, коня і око виб'ють. Все боїть за голову, ну нічого, вона так з народження. О. Кому треба, то її мама, дочка Буцефала. О, така кобиляка. А це Тривога. У. Тривога 15 травня родилася. Фес лошиця. Дочка, це сестри по татові, обі від Рубіна. Буде чорна, файна кобила. То її мама, мама також ще продає, можемо разом. Мама жеребна віддалена. То гарант, що жеребна. Бо її маму як спаруєш, то вона вже туди диво показує. О, що є? Що є, сліпондра? Ручні лошата, отакі йдуть до рук. Кобилися скомпонували. Бідні вони то, що спасуть. Збоку нічого їм не даю. Мають що пасти тут. Вода є. Перебули всі мухи. Перебули так на дворі під небом. Бо склалася ситуація, їх було забагато, ті вродили малі лошата. Не мав де закрити. Отака лошичка. Цю лошичку вже можна відлучати. Їй вже 5 місяців. А ця пішла на четвертий. О, і цю можна, якщо хоче хтось, можна продати. Разом можна продати, і окремо. У. О. Що є? Ходи сюди. О, чорна лошичка буде з зіркою. Довга буде, велика. То Бела, то її сестра. О, по мамі. О, не, ся дивить. Майя ся дивить, думаю, що то за розборки тут прийшли.
Майя. <clears throat> Дочка Буцефала. Ми заміняли за Рубіна. Парували Аланом, не знаю, бо Василько казав, парував Парижем, від Парижа не встановилася. О, то таке буває. Навіть на дев'ятий день пускаєш кобилу, вроді все добре, а вона ся не становить. Вона може жеребіти, потім яйцеклітина не, організм не приймає, потім получається так як міні-аборт. Оце є Бела, це сестра Тривоги. О, Бела! Трі. Трі. Вони такі ручні циганки. А ну пішли звідси. Пррр. Пррр. Йдемо на яблука. О, ти сагу. Ну так ідуть. Пррр. Йдуть за мною, як вівці. Я би їх пустив, додому би прийшли за мною. Де йдете? Де? Куди? Куди то йдете ви? Пррр. Пррр. Куди, дівчата? Де ти сапреш перша? О, сіль. Трохи полижи соли. <coughs> Що і воля, то і воля. <clears throat> Бела мала такий характер, хазяїн її навчив на цукерки, вона була так як жебрак. Щурилася, бігала, думати, що хоче кусати. Але характер ся витворив. Вона і тепер йде до рук, вона не вчепить. Не знає такого. О, мама, о, о, мама, о, о, не. Стій, чого? Та й тебе поглажу, на, й тебе поглажу, ти також наша. Ти також наша, о. О, моя, о. Стали ручні кобили. Мають що тут пасти десь. Мають яблук. Такий Бела йде за мною. Чого йдеш ти, циганко? Чого йдеш, циганко? Чого? Ні. Всі йдуть гусячком. Гусячком. Зараз прийдуть під яблуню. Їм трохи яблук натрясти.
Ні. О, от що вони хочуть. От голову махає. Вся запінила геть з яблуком. Не йди сюди. Ага. Границя. Так, друзі, будьте здорові. До нових зустрічей. Слава Україні, слава Збройним силам України. Україна переможе. Будьте здорові.